Вітаю вас! Як бачите, наші рослини вже почали прокидатися з зимової сплячки, тому сьогодні я хотів би поговорити про те, чим їх можна підживлювати у різні періоди. А саме е, поговорю про те, як можна зробити це найлегше. Тобто розберемо хелатні добрива, які можна додавати до бакової суміші і удобряти рослини разом з профілактичними обробками. Запрошую! Оскільки в аматорському та, напевно, і в професійному садівництві ми спрямовуємо наші зусилля на те, щоб якомога більше оптимізувати роботи, щоб вони займали менше часу. Саме тому я буду розглядати сьогодні хелатні добрива. Що таке ж ці хелати? Та, е, простими словами, це добрива, які мають в собі мікро-макроелементи, що знаходяться в хелатній або дуже легкодоступній формі для рослин, і ці добрива можна вносити як по зеленій масі, що дуже важливо нам, так і під корінь. Вони дуже добре засвоюються і тут, і там. І навіть для підсилення ефекту можна комбінувати обробки по листу, так і підживлення під корінь для максимального результату. Коли я тільки починав займатися садівництвом і виноградарством у себе на присадибній ділянці, я не використовував хелатні добрива, використовував переважно стандартні такі, що розсипаються і вносяться в ґрунт, нітромофоска, аміачна селітра, карбамід, всі їх знають. Але от вже декілька сезонів тестую різні хелатні добрива і можу сказати наступне, що вони мають надзвичайно великий вплив на рослини, особливо на ті, які, е, яким не вистачає часу для дозрівання і які потрібно зміцнити для, ну, які потрібно зміцнити для зимівлі, тобто підвищити їх морозостійкість. Розберемо декілька конкретних прикладів і почнемо з винограду. Виноград при внесенні потрібного мікроелементу в потрібний період буде дозрівати швидше, навіть пізні сорти. У мене є один дуже пізній сорт, який досить непогано дозріває. Він буде мати більші, буде мати можливість тягнути більшу, більший урожай і набирати більший цукор в коротші терміни, як я вже казав. Те саме можна сказати і про персики. Їм надзвичайно важливо внести потрібні мікроелементи, а саме фосфор і калій в відповідній кількості саме під кінець сезону, щоб вони могли забезпечити свої квіткові бруньки та і також деревину на холодний період, тобто підвищити свою морозостійкість. Це дуже важливо. До переліку культур, які дуже добре реагують на живлення, можу віднести і кавуни. Цього року, минулого року тестував хелатні підживлення на кавунах. Надзвичайно хороший результат. Бували випадки, що отримував на корінь по двадцять п'ять кілограмів урожаю, тобто десь кавуни були десять, навіть більше кілограмів. От. І, що важливо, у мене тут на ділянці надзвичайно бідний ґрунт, такий сірий, Пісок, я навіть не можу сказати, що це земля. Тому я мушу вносити досить велику кількість добрив для того, щоб рослини хоч якось розвивалися. Щоб дати повну картину стратегії підживлення, доцільно, звісно, що пройтися по макро- і мікроелементах, на що вони впливають, за що відповідають. І розпочнемо з азоту. По-простому, азот відповідає за ріст вегетативних органів, закладку квіткових бруньок, зав'язування плодів і в загальному набір маси рослини впродовж цілого сезону. Коренева система добре розвивається, якщо є азот в відповідній кількості. І ще один важливий пункт – азот відповідає за засвоєння інших макро- і мікроелементів, особливо калію під кінець сезону. Саме тому азот недоцільно повністю виключати з раціону вже під кінець сезону. Наступним по порядку, але звісно, що не по важливості, елементом є фосфор, який відповідає за дуже багато речей, а саме за закладку плодової бруньки, розвиток плоду, набір цукрів, маси урожаю, а також за обмін речовин, ну, загальний обмін речовин. Зокрема, фосфор забезпечує збільшення кількості суцвіть, інтенсивність, підвищує інтенсивність цвітіння, стимулює набір цукрів і пришвидшує дозрівання урожаю. І третім по порядку надважливим елементом живлення є калій, який відповідає за перетворення азоту в білки, також за підвищення морозостійкості рослин, що дуже важливо на персиках, винограді і багато чому іншому, а також він забезпечує пришвидшення дозрівання урожаю, що дуже важливо, коли ми вирощуємо трішки пізніші форми, наприклад, винограду. І в його зоні відповідальності також збільшення маси плоду та інтенсифікація набору забарвлення, якщо це важливо. Крім основних елементів живлення, макроелементів, тобто ен пе ка, азот, фосфор, калій, для живлення рослини потрібні і численні мікроелементи, серед яких можна виділити бор, який цей елемент потрібно тоді, коли відбувається закладка плодів, цвітіння. От, рослина його тоді споживає найбільше. Також виділяють магній, який створ... входить до складу хлорофілу, він відповідає за фотосинтез. І можна також згадати кальцій, бо він відповідає за структуру, забудову клітин і тканин. Що дуже важливо, особливо от кальцій дуже важливо вносити для винограду, щоб зменшувати ризик розтріскування плодів. Він саме відповідає за це. Тобто, коли вибираємо добрива, бажано, щоб вони були комплексні і бажано, щоб там були всі необхідні мікроелементи для забезпечення рослини. Важливими є також залізо, цинк, марганець. За що вони відповідають, бачите зараз у себе на екрані.
Загальним правилом внесення макроелементів ен пе ка є м, давати більше азоту на початку сезону, для того, щоб рослина мала з чого рости, ну так, стимулювати ріст, набір маси зеленої. Вже десь на початку до середини сезону е, даємо також багато фосфору. І до кінця сезону намагаємось е, давати більше калію, мінімізувати азот, але його не повністю виключати, і давати також досить такі непогані порції фосфору, ну але то вже залежно на які рослини. Далі хотів би розглянути декілька комплексних добрив Фертіплант від німецького виробника Планта. Тут переважно звичні формули для садівників. Добрива, які вносяться на початку сезону, всередині і під кінець, а також ті, які мають в собі більше якогось елементу. Розпочнемо, звісно, що з комплексного добрива, яке будемо вносити на початку сезону. Називається воно Універсал, з збалансованим відношенням ен пе ка двадцять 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 плюс мікроелементи, але це ще не все, бо тут також присутній комплекс антистресантів, вітамінів, що особливо важливий на початку сезону, коли є холодніша погода. Він буде м, знімати стреси навколишнього середовища, які можуть виникати в рослин. Застосовувати це добриво можна е, переважно в першій половині, так більше до початку сезону, для того, щоб рослина закладала листову масу і всі необхідні органи. От. Можна вносити як оприскуванням, так і поливом під корінь. Хочу наголосити, що всі ці добрива сумісні з більшістю системних препаратів, з яких можна змішувати, ну, інші речовини. Наступне добриво з цієї лінійки також називається Універсал, але тут трішки інша формула. вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять ен пе ка плюс мікроелементи. Тут немає антистресантів, вітамінів ейч сі ес комплексу амінокислот. Це добриво також вживається в першій частині сезону, найкраще на початку сезону, для того, щоб забезпечити рослину всім необхідним. Тут, ну, порівну всіх макроелементів. Можна застосовувати як з оприскуванням в баковій суміші з засобами захисту, так і під корінь. І третє добриво з лінійки Фертіплант, яке також можна застосовувати на початку і до середини сезону, називається Фертіплант Комбі P, P, тобто фосфор. Тут формула вісім, п'ятдесят шість, десять, бачите, аж п'ятдесят шість відсотків фосфору. Він дається у першій половині сезону для того, щоб забезпечити гарний розвиток кореневої системи, особливо якщо говоримо про овочі, а також закладку урожаю і на то, на те, щоб урожай був великий і рослина могла його вигодувати. Особливо важливо десь приблизно червень-липень на винограді.
Застосовувати його можна в першій половині сезону по всіх культурах, як оприскуванням, так і під корінь. Також важливо, що у цьому комплексі є H C S, тобто антистресанти, вітаміни, які допомагають пережити несприятливі умови, особливо які трапляються у нас навесні, холод або затяжні дощі, навіть частково посуха. Незмінно популярним на присадибних ділянках є вирощування овочів, і саме для цієї мети розробили комплексне добриво Фертіплант овочевий. У цього добрива формула дванадцять п'ять двадцять чотири два, де два – це магній і плюс мікроелементи. Також у ньому досить великий вміст сірки. Вона тут для того, щоб нейтралізувати накопичення нітратів. Застосовують Фертіплант овочевий переважно по росту плодів, не обов'язково по овочевих культурах, можна також давати по деревах, по винограду, по інших. Ем, також з оприскуванням і під корінь. Наступне добриво, яке буде досить цікавим для виноградарів, це Фертіплант Кальцій Плюс. Чому саме для виноградарів? Та тому що тут масова частка кальцію дванадцять відсотків. І кальцій впливає на те, щоб зменшити ризик розтріскування виноградних ягід вже після того, як вони достигли, ну або от в період достигання. Тому що, як я вже казав, кальцій відповідає за будову клітин і тканин. Фертіплант Кальцій Плюс застосовують всередині сезону, ну, там залежно від культур, переважно перед збором урожаю, особливо на винограді. Можна вносити як з оприскуванням, так і поливати під корінь. І останнє добриво, про яке сьогодні поговоримо, називається Фертіплант Комбі Кей або Фертіплант Комбі Калій з великою частиною калію. Його формула ен пе ка шість п'ять сорок шість, де масова частка калію сорок шість відсотків аж. Це добриво бажано застосовувати вже під кінець сезону, щоб давати рослинам зрозуміти, що вже кінець сезону і потрібно готуватись до зими, тому що калій, більша частина калію, вона буде блокувати азот і буде припиняти ростові процеси. Плюс також калій буде пришвидшувати достигання урожаю і підготовку рослин до зимівлі, визрівання лози на винограді, ну і загартування бруньок на персику і на багатьох на абрикосах, на багатьох нестійких до морозу культурах. Також калій сприяє підвищенню набору цукрів і покращенню самого, самої якості урожаю. Вносимо, як я вже казав, під кінець сезону, по листу дуже добре, і також можна давати його під корінь. Всі добрива з лінійки Фертіплант можна придбати в магазині Спектр Сад, який є офіційним дистриб'ютором дрібного фасування цих добрив до одного кілограма. Вони доступні в пакетиках двадцять п'ять грамів, що для поливу йде на десять літрів води, а для оприскування на п'ять літрів води. Також можна взяти двісті п'ятдесятиграмові упаковки для того, щоб, ну, якщо вже є якісь трошки більші об'єми. Між іншим, таке трошки більше фасування йде в комплекті з мірною ложечкою, якою дуже зручно користуватись, можна все гарненько відважувати. От. І сам препарат йде в такому пакетику. Бачите, білий порошок.
Дуже добре розчиняється, тому що виготовляють ці препарати цікавим таким способом. Їх розчиняють один раз, потім зливають осад, все, що не розчинилось, і вже тоді те, що розчинилось, висушують, для того, щоб мати впевненість, що абсолютно всі гранули, всі інгредієнти, що тут будуть в пакеті, повністю розчинні і дуже добре доступні речовинам, як хелатні добрива. Всі посилання залишу, звісно, що в опису до магазину «Спектр Сад», наші контакти. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть обов'язково, що ви думаєте про нього в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось!